Ви е, дружили, спілкувалися з Наришкіним.
Він був єдиний, хто хвилювався настільки, що, як я кажу російською, справил нужду, не, спра... не снимая штанов.
Про ваші складні відносини з вашими родичами, з вашими дітьми.
Вони поступово відібрали в мене абсолютно все, ну, фактично шляхом рейдерського пограбування.
Чому так багато зірок російської естради, які були шалено популярні в Україні, збирали тут повні зали, концерти, підтримали цю кровопролитну війну?
Це ж не є культура, це пропаганда.
Угу.
Йому за цей перший пост заплатили двісті тисяч євро.
В інтерв'ю виданню «Медуза» ви повідомляли, що в той час, коли ви були депутаткою Держдуми, ви е, дружили, спілкувалися з Наришкіним. І на той час е, також ви дуже активно спілкувалися начебто із Сурковим. Що зараз? Ви якось підтримуєте зв'язок? Чи коли ви перестали з ними спілкуватися? Через що?
Одразу. Я ні з ким не підтримую зв'язок вже з дві тисячі шістнадцятого року, з тих пір, як я їх не бачу. А тоді, ну, зрозуміло, що я працювала просто. Фактично в останні дні каденції я поїхала геть відтуди. Тому, звичайно, що я ще бачила того Наришкіна, бо він керував Думою ще у шістнадцятому році.
Угу.
Що я вам можу сказати? Ну, я здивована, звичайно. Хоча можу помітити також, що на відміну від інших присутніх на тому, на той, як, як її сказати, держраді чи держзраді, він був єдиний, хто хвилювався настільки, що, як я кажу російською, справил нужду, не, спра... не снимая штанов. І це було дуже помітно, бо він е, е, навіть заплутався, е, щось інше зовсім сказав, потім Путін його якось там, е, значить, там, е, хоча це був запис, це був запис, якщо вони б хотіли, вони б могли б вирізати, але видно, що це хвилювання навіть, ну, коротше кажучи, увійшло в етери.
Могли переписати.
Е, що я можу сказати? Дивно, що вся, все кодле, все, все кодло, А, ну, як я знаю по чуткам від того, що в мене багато спік, спікерів на каналі, хто, ну, якісь чутки доносять, кажуть, що окрім е, Путіна і, може, там невеличкого кола таких упоротих цих упорів, як Патрушев, чи от таких от зовсім, е, що там ніхто не підтримує не те, що е, людожерство, а того, що вони самі стільки років складували оці ці здобутки корупційні, пограбування російського народу, десь там вони ховали це в Італіях чи там в якихось інших гарних країнах Заходу, де вони зараз навіть не можуть скористатися оцим пограбованим.
Угу.
Тому і це не в їх взагалі інтересах все. І дивно те, що незважаючи на те, що, знаєте, там великий спротив корупціонерів, які би е, з набагато більшим бажанням би їздили і користалися от цим всім. Дивно, що вже двадцять місяців не знаходиться нікого, хто б прийшов з цим шарфіком чи табакерочкою. От дивно, що вони, незважаючи на, на, на це все, бо сподівання якісь певні були, що, ну, врешті-решт, хтось, хтось його придушить. Але, бачите, поки чекаємо.
Та, можливо, все-таки тому, що вони там всі в цьому задіяні і не можуть зараз, знаєте, як кидануть свого...
Я думаю, перелякані. Це ж взагалі, от ви, ви запитали про, там, там, не знаю, Суркова чи Наришкіна, вони ж теж злочинці.
Звичайно.
Вони теж злочинці, але перший, хто б здав кодло, може, ну, якісь, якесь там певні, певні умови собі б виторгував. Тому я не знаю, чому вони досі не, не, не пережинають один одного з тою табакеркою, аби собі якісь умови виторгувати. Дивно, бо без, абсолютно безвольні, абсолютно, я не знаю, як, якесь кріпацтво в них чи що. Певно, що так. Бо я не знаю, на що вони сподіваються. Вони тонуть, і вони потонуть всі. І, в принципі, по великому рахунку, туди їм всім і шлях. Це навіть краще. Для мене це всі, от все, от разом вони всі вороги. Я там не, не переміряю. От ви кажете, а як от той чи той. Для мене це вони зрозумілим кольором всі е, пофарбовані чорним. І тому я, я навіть не аналізую. Хотіла про дітей одну хвилинку вам сказати.
Про дітей також у вас, звісно, запитаю, тому що не знаю, чи, ну, я впевнена, що глядачі захочуть дізнаються більше інформації про ваші складні відносини з вашими родичами, з вашими дітьми, зокрема. Ви з ними підтримуєте якось зв'язок, чи щось трапилося
Ні. Вони не подзвонили жодного разу, не поцікавилися, як я це все.
після початку Великої війни?
І до того, але після початку це просто, знаєте, ну мені здається, що це треба вже бути такими циниками, Аби, я не знаю, але просто тут було нещодавно, дні три тому, я давала інтерв'ю Максиму Єлі, значить, діалоги. І там я щось, в мене був трохи якийсь сумніший настрій, ніж зараз. Я вас бачу, в мене, ви така яскрава і так все гарне, що я, я не можу, знаєте, бути такою, може бути серйозною, а там щось, е, був такий настрій, він запитав про дітей, а тим більш, що він відслідковував ту ситуацію протягом років тоді. І тому він таки задав запитання, яке мені видно, що трохи там розворушили е, рану.
Я думала, можливо, і не запитувати у вас краще.
Дивіться, ні-ні-ні, навпаки, я хочу договорити. Тому що там я сказала таку фразу, що, хоча це правда, що е, з тих пір, як вони так е, змогли поступити з власною мамою, і тим більш все ж таки з братом, бо вони не поцікавились про нього аніяк. А, тож я сказала, що вони для мене ніби вмерли. І мені пише одна жіночка дуже добра, е, і пише наступне. От каже: Марічка, довго до тебе щось доходить, бо певно, що естонські твої коріння дають про себе знати. Бачиш, е, донечко, пише, якщо ти кажеш, що вони зараз для тебе вмерли, то, то дивно, що ти не почула, як ти для них вмерла ще в дві тисячі сімнадцятому році. Дивно, як ти не, по, не помітила, що ти не, ті, не тільки сама власноруч, як би вмерла, то ні, вони ще вбивали тебе. Дивно, що ти ще не помітила, як вони поховували тебе протягом всього цього періоду, і тільки зараз, коли вже пройшло сім років, ти кажеш, що ніби вони вмерли. Ну, каже, добре, що зараз і до тебе дійшло, але я думаю, каже, що це не вони для тебе, а це ти для них. Ну, напевно, вона права.
Ви раніше ж, коли приїхали тільки до України, ще підтримували з ними зв'язок?
Ну, звичайно, що я намагалася, я дуже шкодувала, що я е, взагалі відправила, бо старший Ілля, він був у Києві і на зимні канікули. І я дуже шкодувала, що я його все-таки відправила довчитися.
Угу.
Ми так думали, що він довчиться до літа, а далі буде літо, і він вивчить гарну мову українську, бо як він мав би, то Денис не хотів, щоб він втрачав е, ну, фактично півроку навчання.
Угу.
І це була величезна помилка, я, звичайно, що шкодувала про це. І я намагалася якось це виправити, але з часом вони е, перелаштувалися настільки, що їх це все абсолютно не цікавило, їх цікавило тільки майно, яке я в великої кількості залишила в Росії. І вони поступово відібрали в мене абсолютно все, ну фактично шляхом рейдерського пограбування. Тобто їх руками е, та родина разом з Тюріном, він вирішив, що зараз його, певно, що зірковий час настав, і е, він е, їх руками Почав це от рейд, а, а то там видно, що великий досвід у людини, розумієте? Видно, що всі свої гроші, певно, дев'ятнадцять і майже шістнадцять.
А скільки зараз років дітям вашим? Ну, тобто вони ще навіть на той час неповнолітні, але вже такі справи.
На той час ні. Але вже, знаєте, вже надали от повноваження до, для, до цих... Просто, знаєте, у всіх родини різні. В мене теж не були прості стосунки між папою та мамою. Але я завжди от, от, тримала, як я бачила справедливість. Коли він правий, то він правий. Коли вона права, то вона права. Я ніколи не намагалася на свою користь дивитися, що мені вигідніше, а що ні, когось там топити за рахунок когось іншого. Ніколи. Я була дуже ну, рівно віддалена стосовно їх сварок. Я ніколи не приймала участь і тим більш не розпалювала їх більш, ніж вони без моєї допомоги існували. Навпаки, я завжди ну, е, намагалася гармонізувати їх стосунки, хоча, ще раз підкреслю, вони взагалі не були простими ніколи. Ну, навіть дуже драматичні були. Тут, на відміну від цього, вони вирішили, що е, зараз просто хоча б зрозуміли, яким чином е, значить, у їх тата є гроші. Тобто він, певно, що не тільки мене пограбував за це життя, тим більше, що Вікіпедія каже, що він е, злодій у законі. Зараз я просто зрозуміла, що, напевно, таким чином він і так розбагатів е, казково. Певно, що у всіх віджимав і відбирав все, що міг. Ну, напевно, від того в нього і така, знаєте, свора цих псів працює під назвою, ну, чи так звані юристи, які налаштовані саме віджимати, відбирати і так далі, користуючись, чорт знає, яким, чи навіть відсутністю якогось правового поля. Тому, ну, певно, що дехто на, на це дивився, думав, напевно, що дивно так робити з людиною, яка, на превеликий жаль, і був такий момент в моєму житті, коли я, на жаль, його витягнула з в'язниці, але то було набагато раніше. Але витягнула з пожиттєвого строку і от зробила таку помилку. Якби я той помилки не зробила би, то сидів би зараз і мені би не заважав, не грабував би, не відбирав би дітей. Але тут це, то така вдячність. От думаю, що теж непоганий приклад того, що вірити там не можна нікому і ніколи. Як тільки відчувають невеличку слабкість, то будуть бити. В моєму випадку слабкість була, ну, горе було дуже велике. Дуже, я дуже боліла, дуже Ну, знаєте, навіть важко зараз сказати. Я просто, напевно, з перших півроку я просто сиділа і плакала. Я просто зупинитися не могла. Я не могла повірити, що в моєму житті таке сталося, що це велике кохання, яке тривало, ну, майже три роки. І це, напевно, ще такий термін, коли все настільки яскраво, настільки живо, неповних, тобто два роки і вісім-дев'ять місяців. І отак все обірвалося. В мене було таке враження, я не хотіла просинатися зранку, бо таке враження, що е, у, у сні ніби того не відчуваєш. Е, забуваєш, часто він приходить у віснах. Е, а коли просинаєшся, розумієш, що його більш немає і не буде ніколи, і буде тільки бігати, тоді було одинадцять місяців Вані, а він мав з ним дуже такий зв'язок е, тесний. Він, він, знаєте як, він на ньому спав, той його годував. Я навіть не думала, як може чоловік настільки займатися малесенькою дитиною. І тим не менш, він цим займався настільки, е, в них був такий е, дійсно зв'язок, що коли його не стало, я думала, що Я думала, що Ваня, ну, тиждень, щось якось, ну, одинадцять місяців. Але він ні. Він, ну, напевно, з півроку ходив по квартирі і казав, де папа? Де папа? І, то, і я тут тільки на це дивилася і плакала, я не знала, що робити. Цей ходить, ось такий, ледве ходить. І цей де папа, і що сказати? А потім, коли пройшов певний час, і ми вже були в Карпатах, ну він вже усвідомив, що папи, папи десь немає, напевно, перестав це запитання ставити, і далі став до всіх інше запитання ставити. А ти мене не кинеш? Тобто він зробив висновок, щоб тато його кинув. Потім пройшов певний час, я думаю, ну зараз вже йдемо до школи, а він пішов п'яти рочків до першого класу, думаю, хтось йому скаже, е, краще зроблю це я. І я йому сказала, врешті-решт, що сталося. Він передивився багатьох разів, на жаль, в інтернеті цього багато, він все зрозумів, правда, був, ну, як сказати, хіба цього не можна було уникнути, хіба він не міг бути уважнішим і так далі. Але вже є, як є, і пройшов час. Ось, але тоді, коли його це горе сталося, знаєте, було, напевно, неважко скористатися таким горем. Я маю на увазі оту, оту от родину того, цих дітей, того Тюріна і, на жаль, мою маму, яка їм не тільки не завадила, а навіть допомогла.
А як ви гадаєте, Марія, от російська молодь, так, ну, в тому числі ваші діти, які, в принципі, підтримують велику війну, ось ті злочини, те горе, яке вони принесли в нашу країну. Коли ми переможемо, коли Україна переможе, вони будуть відчувати провину?
Я сподіваюся, що це закінчиться, знаєте як, як ем, такий шквальний карточний дім. Це вони просто почнуть процеси по дезінтеграції, і вона розпадеться на багато шматків. І я думаю, що для тих народів, які там зараз у той тюрмі, це був би найкращий вихід з положення. Бо ті, що не зможуть е, відчепитися від Москви, Московії, від Кремля, від центру, від, від гебні, кажімо так. От ці будуть, я думаю, що е, тонути просто по, і подальше у крові. А ті, що зможуть відплигнути, е, от напевно, що ті будуть відчувати провину там, де знайдеться ще сила. Тобто є Ічкерія, яка, я думаю, буде невдовзі після української перемоги теж вільною. А там, я думаю, що серед тих людей, які самі знаходяться під російською окупацією, там багато тих, хто розуміють, як важко зараз нам. І дуже багато чеченців а, зараз а, а, є воїнами а, а, у цьому.
В іноземному легіоні.
І не тільки, не тільки батальйон імені Джохара Дудаєва, ще більше там є. Я зараз мала етер з Асланом Арцуєвим, він сказав, що біля трьох тисяч сражається у лавах, можна сказати, чи там у Зе Се У. І тому я думаю, що, звичайно, що вони не тільки розуміють і навіть, може, відчувають провину, сражаючись на боці України, все одно вони розуміють, що це країна, от, з якої вони втекли, а зараз на, на стороні добра, звичайно, сражаючись, вони розуміють, яке горе несе та країна. І от так, от, скажімо, коли буде звільнена Ічкерія, я думаю, що там багатьох хто розуміє, як це було нам, і що це важко, і що це страшно, і що це велике горе. І думаю, що навіть вони будуть відчувати провину. Чим краще люди, от скажімо, чим більше вони були постраждалими від російського режиму, чи радянського, як ті депортації страшні, зі всім Північним Кавказом зроблені, були там півмільйона з, з, з одних там регіонів, там черкесів знищені, знищених тільки два мільйони було під час правління Сталіна. Тож щось страшне. І е, тому от ті, я думаю, народи, які на себе це відчули, в першу чергу будуть відчувати провину, незважаючи на те, що, може, серед них було менше тих, хто нам е, додавали е, горя, бо е, я ще раз підкреслюю, що багатьох з них просто пішло саме е, допомагати Україні здобувати перемогу. А от серед цих упоротих, А, ну, я думаю, що, знаєте, це такий, от кажуть зараз, рашизм. Я думаю, що його можна пере, переназвати. Це ковід чи ковід. Це коли, знаєте, їде потяг в Пусан. Знаєте, такий фільм, коли, напевно, що ці е, от у Кореї, вони, напевно, ну, дивлячись на те, що відбувається у Північній Кореї, а це недалеко від них, я думаю, що це фактично потяг в Пусан, це, ну, алюзія на от те, що там в них. Але Північна Корея – це як тізер до того, що буде невдовзі з Московією. Тому вони один іншого кусає чи шкребе, і потім той, мені здається, пожиттєво хворіє цим орковідом чи орковідом. І далі вже, от я думаю, що це, знаєте, не лишає простору у черепній коробці для того, щоб там ще знов з'явився якийсь процес мислення. Мені здається, що вони дійсно як от стають ніби небезпечними. Тільки в них буде потяг у Сибір. У Сибір. О.
Марія, наостанок вас запитаю ще за ваших колег, тому що насправді, ну, в принципі, вже не дивно, а було на початку дивно, чому так багато зірок російської естради, які були шалено популярні в Україні, збирали тут повні зали, концерти, підтримали цю кровопролитну війну. Частина з них просто мовчать, і навіть вихідці з України, такі як Ані Лорак, там, Повалій і так далі. От що ви думаєте, що з ними не так, чому вони підтримують цю так звану спецоперацію? Ну і загалом, чи залишилось у вас ті, з ким ви ще підтримуєте зв'язок?
Ні, не залишилося, неможливо. Знаєте, якщо там серед них є ті, хто досі трошечки відмовчується, такі ще є, я і не хотіла би притяга-, притягувати до них увагу зайву, бо їм буде ще важче утримуватися. Як знаєте, спочатку той Рома Звір, він спочатку е, нібито зробив все, як має бути, тобто е, осудив е, вторгнення і війну, а потім щось сталося, і він змінив думку свою. Тобто якийсь тиск певний на нього, видно, що... Справа в тому, що яка вона є та більшість, яка нібито підтримує. Знаєте, це завжди питання. От кажуть, що вони завжди ем, перебільшують навмісно е, кількість тих, хто, ну, відсоток, ті, хто підтримує їх злочини. Для того, щоб ті, хто не підтримують, відчували себе в е, меншості. Але не просто там в меншості, але а в такої зовсім крихітної меншості. Щоб вони думали, що, що не можна подолати таку е, Країну, в якої е, нібито, от тоді про анексію мова йде, е, там казали про якихось вісімдесят шість відсотків, а, а зараз кажуть, що це була навмисна брехня. Тобто для того, щоб решта навіть не пробувала, бо розуміла, що вони є е, в дуже невеликій кількості. І зараз так само. Там є різні випадки, є те, ті, хто досі поки що нічого не сказали, може вони не такі відомі. А ті, хто відомі і все це висловили, скажімо так, вони здебільшого це роблять спочатку за великі гроші. Чиї там сумління, я вагаюсь, думаю, що немає. Дехто здивував більше, дехто менш. Про Повалій ви сказали, мені було огідно, коли вона співала на голубому цьому огоньку українську червону руту.
Так.
Просто зовсім огідно.
Чорнобривці.
І, і я вимушена була дивитися, бо я мала коментувати потім це, всі, всі ці події. І от е, саме коли я її виступ послухала, мені стало прям зовсім огідно. Навіть гірш, ніж коли Меладзе теж прийшов і щось грузинською заспівав, хоча відомо, що з восьмого року е, частина Грузії теж є окупованою. Ну, скажу вам, що неприємно, огідно. Їм, е, знаєте, як вже всі оцінки надані. Всім зрозуміло, що, ну, як сказати, слуги дьявола. Сказати, що їм нема було що робити, це неправда. Вони не зовсім бідні, якщо на, про це мова. Вони могли там, певно, що не настільки талановиті, аби робити кар'єру, а, знаєте, без е, пропаганди. Це ж не є культура. Це пропаганда.
Угу.
А якщо це пропаганда, це означає, що або вони у руслі тої пропаганди, і тоді вони отримують і подалі якісь контракти, концерти і гонорари, або ні, самі без цієї пропаганди, і вони собі в цьому сенсі зробили діагноз, що вони не є справжніми і талановитими артистами, бо вони самі по собі без оцього злочинного режиму російського, видно, що не впевнені в своїх навіть творчих силах. І тому, розумієте, дехто робив помилку одразу, думаючи, що, знаєте, як би вони там самі по собі не думали, але що зробиш нібито. Знаєте, от такі теж були, як, наприклад, Басков. Оце е, людина, яка, чи нелюдь вже, е, яка не здатна, в принципі, Писати от ті тексти, які ми побачили десь у е, е, березні двадцять другого року.
Угу. В Інстаграмі він
Видно було, що це написано за нього, і навіть е, мені дехто казав, що йому за цей перший пост е, заплатили двісті тисяч євро. А він настільки любить гроші, що навіть не став передивлятися, що саме треба написати в тому інстаграмі. Він тільки дав завдання своїй помічниці Маріні, аби вона це зробила. І вона не стала навіть перечитувати, просто копі-пейст, розумієте? А потім він не є таким борцем, щоб піти, зробити бунт і сказати, що він цього не, навіть не уявляв. Він далі вже потік от у руслі того, можна сказати, о, от і потік далі от туди і, і вже, і, в принципі, зараз наповнює, вони всі наповнюють ту каналізацію, по великому рахунку.
можна.
Це не є ані артисти, ані ма, нема про кого вже говорити. говорити. Просто у всіх були, напевно, що різні е, початкові міркування, з яких вони зробили цей злочин. Це, знаєте, вони, напевно, зараз в них є от ще певний, може, невеличкий час, доки їх притягнуть до кримінальної відповідальності на міжнародному суду, а в них є ще певний час, аби вигадати причини для того, щоб намагатися якось зменшити, може, знаєте, там піти на, якби, на співробітництво зі слідством чи ще щось.
Угу.
От вони, напевно, зараз, до речі, співаються. Ви подивіться на їх обличчя зараз, що, на що вони всі похожі. Вони же стали просто, як, знаєте, жаби, яких надувають нібито.
Наче всі там з Лепсом сидять в, в одному кабінеті.
Я не знаю, але от дивіться, ну той взагалі ж це така істерика на, на якось, не знаю, на якогось, на помойки. Лепс. Отак. А, а так, якщо дивитися на них на всіх, то, у принципі, видно, що вони, знаєте, мені здається, залівають настільки от багато в себе е, низькоякісного алкоголю, аби, знаєте, напевно, е, забутися на певний епізод, на невеличкий е, час е, про те, що Гаага чекає.
А, чекає, я впевнена, що вона чекає і все керівництво Російської Федерації. Ми з вами, пані Марія, будемо за цим спостерігати.
І докладати зусиль.
Обов'язково. Ми з вами і працюємо для того, аби показувати оці всі злочини, документувати і аби весь світ знав. І притягнули ми їх все-таки до відповідальності, тому що дійсно дуже, дуже багато горя вони зробили для нашої країни. Пані Марія, вам щиро вдячна за це інтерв'ю, за вашу щирість та відвертість, за те, що ви взагалі до нас приїхали.
Дякую.
Була вас дуже рада бачити. Ну і дякую вам за вашу позицію.
Взаємно. Я вам також щиро дякую за все і сподіваюся, що це не остання наша зустріч.
Точно не останнє.
Дякую.